Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля. І сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру, яка буде локалізована українською і буде називатися «Діти проти зомбі». Zombie Kids в оригіналі називається ця гра, в нас вона кацапською, але, на жаль, але можу сказати наступну історію.
На жаль.
Вона мовно незалежна, і можна в неї грати, в принципі, вона має принцип Legacy, тобто відкривати нові-нові конверти, і вона буде змінюватися по ходу партії. Ми насправді пройшли її повністю свого часу.
Саме цю.
Да, свого часу ми пройшли її повністю, але ми не будемо зараз спойлерити, відкривати те, що там було в конвертах. Я думаю, це буде цікаво, ми потім про це трошечки розкажемо.
Ага.
І для того, щоб зіграти, нам потрібно, для підготовки нам потрібно взяти поле, причому воно двостороннє. Тут денна сторона, бачите, там зомбі пруться в школу. І тут на 3-4 гравців. І це нічна сторона, тут так само є зомбі, які намагаються продертися в школу, але тут чи відрізняється тим, що тут є додаткові проходи між класами в нашій школі, і тому трошечки буде легше. Ілля, вибирай, ким ти будеш грати, яким персонажем ти будеш грати. У нас є два хлопчики, дві дівчинки на початку.
Напевно, не, тому що вона виглядає більш не стильно, а крутіше.
Добре, і давайте, а я хлопчиком з арбалетом на велику. От ми будемо двома такими персонажами грати. Насправді ще є ось такий хлопчик і ось така дівчинка. В перші ігри, які ви будете грати, коли ви відкриєте коробку, то це не має значення, насправді, якими персонажами будете грати.
Ну, це поки що.
Але потім, да. Так, далі.
Ну, ми вже просто багато знаємо, але ми не будемо спойлерити.
Далі, в нас є купа зомбі, які теж в перших іграх вони абсолютно однакові, тому там хоч і сказано, що треба їх перемішати і порозкладати їх по оцим зонам, але це не має значення, тому що вони наразі поки що всі однакові. Хоча виглядають, да, там фізручка, наприклад, да, якась, це у нас вчителька якась, там, не знаю, хто, завуч, хто там у нас ще був, он якийсь професор фізики чи математики, вчитель, да?
Ну да. Математика.
Прибиральник, дивіться, такий прибиральник такий є, да. Тому такі у нас є зомбі.
До речі, подивіться на карту, і чи б хотів би Ви вчитеся в цій школі або вчитися би раніше. Ось так ось.
Наша задача, до нас лізуть в школу зомбі, наша задача закрити всі чотири входи в нашу школу для того, щоб
Перемогти.
перемогти, щоб зомбі...
Тобто ось ці ворота, їх треба закрити. Ось такими ось жетончиками.
Да, закрити ми можемо тоді, коли обидва наших персонажа будуть знаходитися в одній зоні з воротами. Як тільки ми закриємо четверту, ми миттєво виграємо.
Ага, але тільки нас тільки двоє.
А програти ми можемо тоді, коли десь в двох випадках. Ні, чому вдвох? В одному. Коли ми маємо виставити ще одного зомбі, а ми його не можемо виставити, відповідно ми програли.
Тобто їх весь час треба повбивати. Вбивати.
Ну, вони будуть приходити, да, ми їх можемо вбивати. І ми програємо, якщо потрібно буде викласти додаткового зомбі, а в нас його не буде. Ось так. Все, ти готовий?
Да, поїхали.
Давай, ти будеш першим починати.
Ні, тому що ми грали доволі давно.
Я нагадаю, що хід складається з того, що кидаємо кубик, в залежності від того, яка грань випала, туди ми першого зомбі відправляємо в ту кімнату.
А тоді я перший.
Далі наступне ми можемо переміститися, можемо не переміщуватися в сусідню кімнату. Далі ми можемо знищити до двох зомбі. І все. І далі переходить хід наступному.
Тоді я перший, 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 перший.
Нагадаю, що є правило трьох зомбі в одній кімнаті. Тобто, якщо є три зомбі в одній кімнаті, в неї заходити вже не можна.
Від слова зовсім.
І якщо ти в ній починаєш, ти зобов'язаний з неї вийти. Тобто ти не можеш в ній лишитися. Ти, в принципі, можеш переміщатися, можеш не переміщатися в свій хід, ти можеш прийняти рішення і нікуди не ходити, наприклад.
Ага, поїхали. Бум.
От фізручка приходить десь в клас, якийсь там, просто клас.
Математика. Ні, в клас математики.
Ну, хай буде клас математики.
І я йду ось сюди.
Да. Ну, її знищуєш.
Да.
Вона в кінець ряду.
Ні, сюди.
Ні, вона в кінець ряду, вона йде в кінець ряду.
Так, в кінець.
Все, тепер я, ну, треба буде подивитися зараз. Теж жовтенький, теж приходить сюди.
Ну, йди до мене.
Ну, я теж прийду сюди, знову ж таки, вбиваємо цього зомбі.
Ось така швидка гра, можна так сказати.
Давай, вона не складна, вона точно цікаво буде грати з дітьми, не звідти.
Угу.
Тому що зараз немає значення, а потім буде значення. От, бачите, бібліотечка вже якась, в бібліотеку прийшла фізручка.
Я тобі пропоную піти сюди.
Можна, в нас ще зомбі є. Ти приходиш, вбиваєш цього зомбі. І тепер я маю зрозуміти, куди вийде фіолетова, ось сюди в їдальню виходить.
Ну, поки що добре.
Добре, я теж приходжу сюди, і ми б'ємо отак от, даємо 5 один одному і закриваємо один прохід.
І все.
Все, твій хід.
Угу. Тепер я. Не
О, біла грань, значить, ніде не виходить зомбі. Нам пощастило.
сюди.
Да, добре.
Добре, добре, добре. Синенький. О, фізручка прийшла в спортзал. Так, ну давай.
Ти куди?
Ну, підемо разом тоді, нам же ж потрібно закривати.
Добре, але я б хотів би ще сюди зайти, напевно.
Ну, подивимося зараз, що буде відбуватися.
Червоне.
Угу.
Ну, у нас два зомби залишилося.
Куди йдеш?
Давай я поки що сюди, ти сюди. І якщо. Ну. Ні, давай сюди.
Угу.
Нам треба вбивати зараз зомбі, тому що нас мало залишилось.
Добре.
О!
Немає. Я
Давай, може, ось сюди.
приходжу сюди і забираю цього зомбі, да.
Тепер я. Червоненьке.
Угу.
Так, а якщо я вб'ю і перейду?
Ти не можеш, ти можеш бити тільки якщо залишишся.
Три зомбі. Тобто два залишиться, одного ми вб'ємо. Тут, до речі, можна все ж таки прораховувати.
Да, тут легко прораховувати. Ну дивись, якщо ти сюди прийдеш, якщо в мене якийсь зомбі вийде, це вже залишиться два, я прийду все одно одного вб'ю.
Ну да, добре, давай.
Ну, ти можеш сюди прийти, щоб потім туди, якщо що, бігати.
Ну давай.
Хоча, можливо, ну ладно, хай буде так.
Ну давай. Ти тепер. Ти кидаєш кубик.
Да, я тепер кидаю кубик. Фіолетовий. Приходить сюди.
Ну, я думаю, ти підеш. Нам треба закрити.
Давайте я зроблю наступним чином. Я піду в спортзал і вб'ю. Якщо що, ми оцей зараз закриємо. Ти не проти?
Добре.
Я отак от зроблю.
О, фіолетовий. Ну, я вб'ю.
Ти лишаєшся і двох можеш вбити, до двох зомбі можна вбити.
Да.
Правда, ти так незручно кинув кубик. Насправді, ну да ладно.
Чому?
Не знаю чому. Зелененький приходить сюди.
А ти йдеш туди і вбиваєш.
А я йду сюди і забираю цього зомбі. Фіолетовий до нас приходить.
Знову, але ми підемо все ж таки закриємо.
О, так, ми вже другу.
Дуже легка гра, я б сказав.
Ну так це дитяча гра.
Дитяча легка. Ось так що.
Так. О, тут у нас вже другий зомбі з'являється.
Ага.
Якщо третій тут з'явиться, то ми нічого з ними зробити не зможемо.
Іди сюди.
Давай я приходжу сюди, вбиваю ось цього зомбі, да, кидай.
Тепер я. Головне, щоб не в червоне. О, це повезло. Але я зараз буду нічого не робити не буду. Тоді питаю.
Так. Головне, щоб ти кажеш, не червоне, так?
Да.
Не червоне.
О, синє.
Фізручка в спортзал прийшла. Я, звісно, приходжу сюди і вбиваю цих двох зомбі, бо якщо прийде третій, ми нічого з ними не зможемо зробити.
Ти вб'єш її?
Ну, вб'ю.
Зелений.
Угу.
Ну, можна забрати. Ти можеш, в принципі, забрати.
Ти можеш піти сюди, я можу піти сюди двох одразу зомбі потім прибрати, якщо зелений не випаде зараз.
Давай. Жовтенький.
Жовтенький, слава Богу, не випав.
Тепер ти йдеш туди.
Приходить сюди, я приходжу сюди, забираю цих двох зомбі. Угу.
Я. Фіолетова. Йдемо сюди, вбиваємо цього.
Угу.
Немає. Приходимо, закриваємо третій з чотирьох.
Ага, дуже легко.
Кидай.
Ну, знаєш, чому мені легко? Тому що ми вже грали в це.
Угу. Угу. Забираєш. Ну, давай так, почнемо з того, що ця гра від скільки років? Від 7 років написано. Хоча ми з тобою грали, тобі ще скільки було там, років 6, мабуть. Ми давно з тобою грали. Так. Так, тепер фіолетовий.
До мене прийшов.
Ну і ладно, давай я приходжу сюди, забираю його.
Угу.
Поїхали далі.
Тепер я. Фіолетовий. Але я хочу піти все ж таки сюди. І забрати її.
Угу. Добре. Зелененький. Ну, хай там собі стоїть, я пішов в спортзал і вибиваю цього зомбі.
Може.
Нам залишилося всього один вхід закритий, і ми миттєво виграємо.
Ну да. Поїхали. Червоненький.
Угу.
Я йду сюди, вбиваю її.
Угу.
Тим.
Жовтенький. Я приходжу, забираю цього.
Але ти не можеш, тому що треба два гравці.
Да.
Червоненький. Оп. І оп.
Все. І таким чином ми виграємо першу свою гру і таким чином закриваємо всі входи до нашої школи.
Да. І тепер. А тепер гра закінчилась, але наступна історія, їм треба просто зачистити школу і все.
Так, ну ми відповідно перемагаємо в цій грі і дивіться, я просто покажу трошки, це ми все пройшли, бачите? Тобто тут, коли ти виграєш, ти отримаєш кубок, коли програєш, то ти отримаєш отакі мізки.
Ой, от бачите, ми не читери.
І от кожен раз, коли ти доходиш до конвертика, відкриваєш, я пам'ятаю, як Ілля постійно давай грати, грати, там черговий, там трошки залишилося до чергового конверта. І коли ти відкриваєш, та ну тобі, я не знаю, 6-7 років було.
Ну, скільки мені було, слухай. Ну, мені зараз 12.
Ну, так, а ми давно грали вже цю гру, вона давно, давно у нас є.
Але в нас є ще друга гра така.
Та ми ще за цю не дорозповіли.
Ну,
І в цих конвертах, коли ти відкриваєш конверти, то там ця гра змінюється,
вона стає прокачанішою.
вона стає з одного боку складнішою, з іншого боку вона дає тобі змогу там трошки легше грати.
Тобто, наприклад, ну слухай.
Ну, не будемо спойлерити.
Чого? Ми просто натякнемо, що не просто так тут різні персонажі, не просто так тут намальовані різні зомбі.
А, ну ладно.
От натякнемо так. Це ключові моменти. Насправді тут багато змін. Тут конвертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
12. Я навіть пам'ятаю. А, ні, 13.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13.
Нещасливе число.
13 конвертів. І коли ви їх відкриваєте, тут є купа там завдань, які можна проходити і таке інше. І коли вони виконуються, то дає там додаткові оці фішечки, які ти можеш клеїти на свій трек і приходити до того, щоб перемагати.
<laughs> Слухай, покажи, може.
Кого?
Ну ми ж на всю цю пройшли цю гру, на 100%?
Да, ми повністю її пройшли.
На.
Ми повністю її пройшли. Не буду спойлерити, я ще раз скажу, що я думаю, що тим, кому буде, я дуже раджу, тим, в кого є діти, насправді це один з непоганих варіантів, як дитину відволікти від гаджетів і почати з нею грати в настільні ігри, тому що дітям це заходить і вони хочуть.
В кого є діти? Ну, тобто, це доволі швидка гра, ну і причому, ну, тобто, як ви бачите, все ж таки тут треба прораховувати дещо, а дещо просто ти, ну, перший сценарій дуже легкий зараз був.
Ні, ми могли б зіграти на денній половині поля, там просто менше цих переходів, там було б потрібно було б більше думати.
Ну, там треба було ось так, по-моєму, да?
По-різному, да, там виходити або через роздягальню рухатися.
Ну, тобто, просто чи трохи довше було б.
Ну, да, ми просто показали механічно, як грається ця гра.
Якось так.
Вона легка для тих, хто вже має там досвід в іграх, але якщо ви там не грали в ігри, повірте, і це буде теж для вас певним викликом. Якщо бачите, ми одну з перших ігор ще до відкриття першого конверту навіть програли.
Найголовніше, що вона буде українською мовою.
Да, найголовніше, що компанія geekach локалізує її українською, ще раз нагадаю, вона буде називатися «Діти проти зомбі».
Діти.
Тому що є ще друга частина, є ще підлітки проти зомбі.
Ага. Да, я хотів про неї сказати.
Скажи.
Є така гра. <laughs>
<laughs> Добре. Вона теж з механікою Legacy, теж вона буде покращуватися з відкриттям конвертів, тобто підростають діти зі школи, і вони вже не до кінця, там нам лишилося кілька місій.
Ну, да. Зачекай, а ми її пройшли? О, так слухай.
Угу, ти забув про.
Прикольно.
Добре, ось така гра.
Цікаво.
Якщо у вас є діти і ви хочете їх відірвати від гаджетів, дуже рекомендую. На прикладі Іллі підтверджую, що це працює.
І якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, і залишити коментарі до нашої гри.
Ага.
І, до речі, в нас трошечки змінився звук.
Да,
Якщо ви це відчули, можете нам про це написати в коментарях.
якщо вам сподобався або не сподобався, напишіть, тому що ми ще не до кінця зрозуміли, можна так сказати.
Все, до наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока!